Сьогодні будемо встановлювати автоматику Miller Technics 5000. Створки затирали між собою, то ми зробили мінімальний зазорчик. Ну ось, друзі, буде ось така закладна. Все, беремо пенопласт, перевертаємо і ось вони. Це, до речі, називається ключик розблокировки, він має 5 граней. Виставляємо по рівню двигун, ну, відкручуємо планку та будемо встановлювати наші акумулятори. І акумулятор у нас знаходиться ззаді. Дана кнопка відповідає за те, щоб записати сюди пульт. Всім привіт! Ви на каналі Ворота Своїми Руками. З вами я, Олександр Паращенко. Сьогодні будемо встановлювати автоматику Miller Technics 5000. Чому 5000? До речі, сюди спочатку купили 4000, але коли я подивився по фотографіям, я сказав, 4000 сюди не підходить. Чому не підходить? Ширина створки дозволяє. Але не тільки ширина створки на розпашних воротах треба вщитувати не тільки ширину створки та висоту, а ще треба вщитувати дуже-дуже важливий розмір. Ось цей розмір від центру петлі до краю стовпчика. Це дуже важливий розмір. 4000 автоматика ставиться максимум 120 мм. А у нас цегла 100, а тут ще 5, 150. Це вона трошечки не підходить. Краще поставити 5000. Я привіз зразу з собою 5000, щоб потім не мучитися, поставити, і щоб все працювало добре і хорошо. Що ми тут будемо робити? Ось це ребро жорсткості, воно просто, я дивлюся, прикручено на гайки. Ми його відкрутимо, піднімемо до рівня ось нашої закладної. Ось наша закладна. Тут я зроблю таку красиву нашу закладну. Ну, з металу виготовлю. Закрию цей квадратик і буде красиво все стояти. І тут ми приваримося до навісного стовпчика. Ось буде. А це піднімемо до цього рівня. І за це ребро жорсткості ми і прикрутимо закрепимо нашу автоматику. Ну, перед тим, як почати робити, я хотів вам сказати, ви можете виграти два подарунки. Перший – це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок – це креслення, правда, відкатних воріт повністю під ваш індивідуальний проєм ви можете отримати зовсім безкоштовно в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Ну а зараз приступаємо до роботи. Це коли заказчик не хоче розраховуватися, так приходиться зрізати.
Друзі, отут створки затирали між собою, то ми зробили хоч мінімальний зазорчик. Він, звісно, маловатий, бажано б трошки більше, але більше вже нема куди нам зробити. Ну ось, друзі, буде ось така закладна стояти. Зараз ми тільки погрунтуємо, щоб вона, ну, не голий метал був там ззаді. А ну, хоч ґрунт там, щоб був. Отут вона привариться, тут привариться, тут завариться, отут привариться. Я думаю, буде тримати тут за стовпчик. Я думаю, так вона буде тримати. Ну, а тут уже стане сам двигун. Внутрі трошки помазюкали. Знаружи ще не мазюкали, бо будемо ще варитися до неї. Вже знаружи можна буде і так помазюкати, щоб внутрі трохи було. Ось таким чином ми її ще сюди примонтуємо. Ну що ж, розпаковка. Тю, тю, тю. Друзі, я чого розпаковував, бо мені треба добратися до кронштейнів. Кронштейни знаходяться під... Все, беремо пенопласт, перевертаємо і ось вони. Йдемо далі їх готувати до монтажу. Це, до речі, називається ключик розблокировки. Він має 5 граней. Бачите, який завод. Болти дав нержавейка, а гайки дав оцинковане. Жлоб.
Коли монтую, я оце їми користуюся. Далі я вже їми не я вже тут заварюю, де і все. Бо були такі случаї, що воно тут, ну, не тримало і там, коротше. І шайби я ставив, воно там шатається. Я і так, і так делал. Тобто я взяв, заварив і знаю, що воно заварене. І... Друзі, я ось ці вушка відрізав від кронштейна. Вони тут не потрібні. Чому вони тут не потрібні? Бо я буду приварюватися до своєї закладної. А якщо я оці вушка так от, да, були, і я отут приварюся, то оцей хвостик, він наоборот ще послабляє конструкцію. Краще зробити його коротше і ось отут приварити ближче до самої. Бо вириває тоді. Буває таке, що я так приварив, а воно отак от згибається, поняли, отак от. Ну, так згибається, тут пустота, я, ну, витягує. Ну що ж, прихвачуємо. Ні, ви бачили? Воно щось коротить, аж іскри летять. Ось, бачите? Ну що ж. Сюди вставляємо шестигранничок двоєчку, трошечки викручуємо. Зараз криємо кришечку і достанемо ось цей палець. Як перевести ручне положення? Надіваємо ключик, тут є стрілочка така. І по стрілочці прокручуємо до кінця. О, все, воно вже в ручному положенні. Перемістили наше ребро трошки вище, ну, щоб зацепитися за ребро, ми ж за метальчик, за цей, за бляху цю не зацепимося, за ребро можемо. Друзі, спочатку витягуємо до кінця, а потім назад засовуємо для того, щоб було у нас розстояння додавити створку в упор. Виставляємо по рівню двигун. Вуаля, так. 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 Ну и тут точечку уже сделаем. О. Да, трохи не алло. Не хватає 2 сантиметра. Треба туди кронштейна засовувати. Ну так я могу сделать. Не хватит.
Друзі, тепер засверлюємо отвори для того, щоб вкріпити наш кронштейн від двигуна. Будемо ставити його на болти, не приварювати. Приварювати його не бажано, бо труба тонкостінна і вона його просто, ну, порве разом з м'ясом, як кажуть, разом зі стінкою труби вириває. Під'єднуємо 220, фазу під'єднуємо біля запобіжника, а 0 в наступну. Ну, тут більше нема, ця пуста клема, середня пуста. Так, є. Ось так дротик ми цей тут отаким чином вкладемо, щоб він нам не заважав. Отак. Ну і відкручуємо планку та будемо встановлювати наші акумулятори. До речі, акумулятори в комплекті не йдуть, їх можна докупити окремо. Дуже-дуже доречна річ на сьогоднішній день, тому що коли світло вимикають, то у вас ворота працюють.
Якщо є світло, акумулятори заряджаються. Два акумулятори. Вони вже готові. Беремо тільки, вставляємо в своє місце. І тут також само є. Все, акумулятори стоять. Можна ставити плату назад, плату вставляти і будемо під'єднувати наші дротики. І акумулятори у нас знаходяться ззаді, нікому не заважають. Клема для двигунів ось ця. Плюс, мінус, плюс, мінус. Дивіться, коли відкривається всередину, ми соблюдаємо полярність як тут, так само і на двигуні. Нікуди її не міняємо. Ну, коли у нас назовні відкривається, тоді треба міняти полярність. Ну, можна на двигуні, а можна на платі. Я завжди раджу міняти на платі. Ну, чогось я так звик. Друзі, так як це двигуна слаботочки 24 вольта, то бажано тут використовувати потовщий кабель. Ну, хоча б 2 квадрати, 2,5. Ну, 2 на 2,5. Я там на плюс ставив на платі і тут на плюс ставлю. Тому що у нас ворота відчиняються всередину. Якщо було б назовні, то прийшлось би десь би міняти. Ну і тут же ж мінус синій, і там на платі теж синій мінус. Все, двигун підключений. Трошки зараз дроти заховаємо. Там є місце таке. Друзі, це у мене 4 жили. Не за того, що тут треба 4 жили, тут треба 2 жили. Ну, у мене провід такий універсальний, він мені на всі мотори йде. Тому я беру один і той же провід. Друзі, інший двигун під'єднується так само, як і перший. Переводимо в автоматичний режим. Що ж, подіваємо всі ці коннектора. То хотів вам розповісти трошки про плату. Що я вам хотів розповісти? Давайте пройдемося ось по цим кнопочкам та переключателям, що за що відповідає. Щоб ви могли розуміти, як вам і що правильно підключати. І, ну, Як правильно з ним працювати. Дана кнопка відповідає за те, щоб записати сюди пульт. Нажимаємо на кнопку. Ось тут під низу дивимось на це приймач. На приймачі загориться синя лампочка і відпускаємо. Після того, як вона загорілась, нажимаємо на пульт, тримаємо пульт, там лампочка раза три моргне і засвітиться. Якщо засвітилась, пульт записаний. Чекаємо, поки ця лампочка потухне. Ну, якщо це пульт записувати. Лампочка потухла, вийшла з програмування, можна користуватися пультом. Ця кнопочка відповідає за програмування. От коли я буду програмувати, я вам покажу. Я зажимаю цю кнопочку, тримаю. Тут LED 1 буде спочатку моргає з одною частотою, потім почне з другою частотою моргати. І після цього, як вона почне з другою частотою моргати, ми нажимаємо на пульт, що відповідає за дві створки. І воно включається режим програмування. Вони самі відкриваються, закриваються там раза два-три. І коли вони самі закінчили програмування, після того ми беремо, ну, вже користуємось далі воротами. За що відповідає ось ці діп-переключателі? Перший діп-переключатель відповідає за сповільнення. Другий і третій діп-переключатель відповідає за силу. Якщо ось так все виключено, це буде сила йти на двигуни 2 ампера. Якщо ми включаємо третій діп-переключатель, буде йти 3 ампера. Якщо ми включаємо просто другий діп-переключатель, це буде йти 4 ампера. Якщо ми включаємо всі переключателі, буде йти максимальна напруга 5 ампер на двигуни. Ну, так як ворота легенькі, я думаю, що нам 2 ампера вистачить, тому я залишу 2 ампера. Четвертий, п'ятий і шостий це відповідають за автозакриття. Я не пам'ятаю, який за скільки секунд, це треба дивитися просто в інструкцію. Ну, якщо ви включаєте четвертий, допустимо, він там 10 секунд стоїть. Якщо п'ятий там включаєте, там 15 секунд. Якщо четвертий і п'ятий, там може бути 30 секунд, чи, ну, таким чином. Воно є описано все в інструкції, тому я на цьому зупинятися дуже не буду. Тобто воно відповідає за секунди, які будуть стояти відкриті ворота. Після цей таймер уйде і ворота підуть закриватися. Це відповідає це за автозакриття четвертий, п'ятий, шостий діп переключателя. Сьомий діп-переключатель це відповідає за те, якщо ви записуєте одну створку, вона може відкриватися під 50%, тобто, а може відкриватися під 90, ну, 100%. Якщо включений діп-переключатель, вона буде відкриватися 50%. Ну, ми зробимо, хай лучше краще 100% відкривається.
Далі, друга гребенка, бачите, така друга гребенка. Ну, для фотоелементів, як ми хочемо, щоб спрацьовували фотоелементи. Тільки зупинялися, зупинялися, відкривалися. Все, в принципі, є. Це в інструкції можна подивитися. Вони відповідають за фотоелементи. Далі фото 2 відповідає. Ну, перший це за фото 1, другий за фото 2. Далі, третій, четвертий це відповідає за задержку між створками. Тобто, скільки буде створка стояти, поки буде йти перша створка закриватися. Ну, для того, щоб вони не зустрілися разом в кінці і не заклинили. Це відповідає третій та четвертий діп переключателя. Шостий відповідає за де буде спрацьовувати сповільнення, тобто або на 30%, або на 50%, тобто закритих воріт. Може спрацьовувати на 50%, може спрацьовувати вже дійде, допустим, закроється 70% і спрацює тоді сповільнення. А якщо виключити його, то воно може спрацьовувати на 50%. Тобто половина створки закрилася і потім спрацьовує сповільнення. Сповільнення тут таке маленьке, його ледве видно, якщо чесно. П'ятий діп переключателя, я забув сказати, п'ятий діп переключателя, він відповідає за замок. Тут можна підключати замок, щоб ворота защолкувалися. То він відповідає за замок. Спочатку ворота тягнуться, трошки закриваються, відпускається замок, а потім пішли відкриватися ворота. Це п'ятий діп переключателя, він нам не потрібен. Ці діп переключателі, ця гребенка, відповідає за це. Як ми перший і другий ми вибираємо, якими ми будемо кнопками користуватися на пульті, боковими, чи верхня нижня, чи бокова нижня, чи верхня бокова. Ось цими двома діп-переключателями вибираємо. А це ми робимо активацію фотоелементів. Далі йде у нас підключення. Тут, в принципі, все написано, йде 12 вольт плюс і G це мінус. Тобто фотоелементи можемо підключати 12G або G фото плюс, F плюс. Це теж 12 вольт. Фото 1, команда підключається F1 і G. Ну, якщо з фотоелементів беремо команду, то підключаємо F1 і G. Далі йде у нас там G, GD і GS. Ось смотрите, GD, це якщо ми підключаємо стаціонарну кнопку або умний дом, або GSM модуль, то управління ми будемо підключати з цих приладів до стаціонарної кнопки. І GD це G Duos, тобто дві створки піде. GS піде одна створка. Тому будьте уважні, куди ви підключаєте, щоб ви знали, що воно буде відкривати. Відкривати чи одну створку, чи дві створки. Якщо у вас дві створки, то краще підключити на дві створки. Далі підключається сигнальна лампа L, L+, L-, І далі йде слідуючі два контакти, це замок, locks, там написано LO. Тобто сюди підключається той замок, який відповідає п'ятий діп переключатель. Ну а сюди двигуни вже підключаються. Перший двигун і другий двигун. Перший двигун — це той двигун, який перший відкривається. Це трансформатор, а ось у наші акумулятори. Коннектор від акумулятора під'єднується ось сюди. Під'єднуємо, і вже у нас з'явиться живлення. Все, вже є живлення. Вже у нас моргає світодіод. Ми вже можемо запускати двигуни. Хочу записати пульта. Ось наші два пульта. Ось вони так вони виглядають, бачите. Як записати пульт? Нажимаємо на цю кнопочку, тримаємо, поки ось тут не загориться синя лампочка. Нажимаємо. О, засвітилося. Тепер нажимаємо на пульт і дивимося на лампочку. Моргає, моргає, засвітилося. Пульт записав. Наступний. Моргає, моргає, засвітилося. Все. Чекаємо, поки погасне лампочка. Синя. Все, погасла. Можна користуватися пультом. В даний момент автоматика працює на акумуляторах без живлення. Ми зараз будемо програмувати самі її під даний проєм. Як це робити, зараз покажу. Ось на цю кнопочку я буду нажимати та дивитися ось на цю лампочку. Коли вона поміняє частотність, тоді після цього я нажму на пульт на дві створки разом. Нажимаю, тримаю. Ну я триматиму, поки в ворота не поїду, або щелчок якийсь не пройде. О, бачите, засвітилося. Тепер можна нажимати на пульт і тримати. Я і пульт тримаю, і кнопочку тримаю. Все, произошов щелчок, я відпустив. І пішла створка. І зверніть увагу на те, що йде поки одна створка, поки повністю не закриється. Бачите? Йде одна створка, друга стоїть. Закриється повністю створка, потім піде друга. І закритися, відкритися, закритися. Все, навчання пройшло успішно. Все чудово, все працює гарно, мені подобається. Будемо здавати замовнику. Не треба ніяким шуруповертом, бо ви тягнете тоді різьбу і все. І болт там клинить, його і викрутити неможливо. Тому тільки викруткою, без всяких шуруповертів. Що ж, друзі, ми завершили нашу установку. Мені подобається, все чудово, треба йти передавати вже замовнику. Ну, перед тим, як йти передавати, хотів вам сказати, нагадати про два подарунки. Перше, це сертифікат стоїмості 500 гривень на аксесуари. При покупці автоматики в компанії «Novi Vorota» ви зможете його використовувати. Для того, щоб його отримати, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі і перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. Другий подарунок — це креслення, правда, відкатних ворот повністю до міліметра вашого індивідуального проєму ви можете отримати в електронному вигляді. Для того, щоб його отримати безкоштовно, вам необхідно підписатись на канал, залишити коментарі, перейти за посиланням, яке знаходиться під відео. На сьогодні все. До нових зустрічей.